Сьогодні познайомлю вас з нашою чудовою дачею. Самі ми проживаємо в місті. Моя мати та мати чоловіка проживають в одному селі. Там ми прикупили ще декілька городів, де намагаємось щось вирощувати. Що виходить, а що не сильно, будемо показувати вам в наступних роликах. Там ми тільки працюємо і дуже хотіли мати тихий і затишний куточок для відпочинку. Нам пощасливилось придбати нашу дачу. Спочатку рідні нас не зрозуміли, сказали вам, що городів мало. А нам хотілося тихе, затишне місце, де ми будемо робити, що захочемо і як захочемо. Особливо це сподобалося дуже моїм малим. Вони можуть там робити що завгодно. Це місце, де ми відпочиваємо душею. тридцять кілометрів від міста, через ліс, і ми майже на місці. Приїхали ми нарешті на нашу дачу. Це наше подвір'я. Наші сніговички малі зліпили ще минулого разу. Тут у нас ліс, чудовий ліс. Це наше подвір'я. Тут у нас гараж, два гаражі, літня кухня, будиночок. Газу тут немає, тому що ну, це хуторок на чотири будинки. Через ліс, звісно, що ніхто сюди газ не буде проводити, але є електрика і є чудова скважина з просто чудовою водою. Вона не має ні плівки, ні ніякого осаду, вода просто чудова.
Хочу додому.
Виходимо на наш огород, насипало сніжку і прямо все видно, все у нас прям тропи прокладені.
Докази. <laughs> І, коротше, навалено.
Козочки ходять у нас повним ходом.
Це у нас огород у нас іде такими е, ступенями.
Окей. Здоров'ю.
Двір на бугрі, потім тут така друга ступінь і біля берега там ще нижча ступінь. І оце, як ви бачите, похожено, слідів. Дика природа, звісно, все, все по слідах, все похожено.
А воно мені а, а по лапці. Ма, дивись, ці сліди, блін, цікаво.
Тут дуже багато ще роботи, звісно, викорчовувати, так як тут уже декілька років ніхто нічого не робив,
Дивіться сліди. Земля.
не садив. Це огород ми вже виорали.
Земля. Камусіху.
Огород ми вже виорювали, так що будемо щось пробувати садити. В минулому році ми тут, саме на цьому рівні, тут такий пісок з землею. Ми тут пробували вирощувати кавуни і дині. Ростуть чудово, цибульки на зелень і трохи полуниці. В принципі, росте непогано. Кавуни і дині можна вирощувати. Ось, бачите, сліди наслідили. У нас тут прям тропа. Тут у нас проживає багато фазанів, багато косулі. Як ви бачите, приходять до нас в гості. Також тут у нас проживають лебеді. Коли буде літо, я вам обов'язково зніму, покажу наших лебедів. Качок також багато живе і бобри. Так що у нас тут цілий заповідник. Кстати, хто може підказати, як з цим заповідником справлятися, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що це, звісно, все гарно виглядає, але насправді от фазанів не сильно шкоди ми мали, косулі приходять сюди і жруть усе. Прям усе зжирають, їдять, поїли полуницю, зелень, петрушку, щавель, деревцята. Що ми, ми поставили тут ось такі відлякувачі на сонячній батареї, але не спрацювало. Їм воно все одно не допомогло. Посадили ми ось деревцята, вони їх позгризали. І верхушки, гілячки, і кору погризли.
Не помагають їм ці відлякувачі. Так що, хто може підказати, що з цим робити? Ну, звісно, це треба ставити забор, але площа тут велика. Разом тут, виходить, огороду буде гектар. Так що, звісно, будемо городитися, не все зразу. Це багато часу, коштів, так що не все зразу. Тут нижній е, щабель огороду. Тут йде більш чорна, з торфом земля. Частково тут видно ще, мабуть, при минулі господарі, коли чистили озерце, і мул викидали на город. То де мул, трошки, звісно, даже воно жорсткувато. А так, родить практично все. Ми трохи пробували по чуть-чуть всього, то родить нормально. Головне, щоб за ним доглядати. Ще тут на березі теж поки що не облаштоване. Ми хочемо зробити таку платформу, щоб можна було рибачити прямо з берега. Це також ось позамерзає, щоб крепко взявся льод і можна буде робити. Камиші ці, звісно, зарослі також треба все гарно повичищати. Також будуть морози, будемо вичищати. Також, як я казала, наша проблема на березі життя – це бобри. Тут теж минулі хазяї садили деревцята, але деревцята от в такому стані. Одні пеньки. Навіть отакі тоненькі гілячки, і то вони обгризають, згризають. Треба тільки обгортати залізною сіткою, чи я не знаю, що з ними робити, з цими бобрами. Людей вони не бояться. Тут теж тропи. Козочки ходять, бачу, кругом і всюди. Не бояться. Це навіть була у нас стара алича, і в цьому році навіть тут кору погризли. Не знаю, чи тепер дерево не всохне після цього, що вони так його погризли, кору пообгризали крепко.
Гризуть усе. Люба деревина. Ось також о, таке. Все, навіть горіх була гілячка і вже все. Перший, перший проїзд. Гірка ще не накатана, без льоду. <laughs> Через це перший раз так. І якщо розігнатися, так можна до, до води і з'їжджати. Ну, розпочнемо тепер огляд нашої дачі, нашого будиночку. Підемо. Тут ми заходимо. Така верандочка з таким чудовим видом у вікно. Вид на озеро. Це двері у нас в будинок. Тут у нас була, ну, є котельня, стоїть твердопаливний котел, але зараз зим, зима, вода вся злита з системи, і тому котлом ми не користуємося, тому що приїжджаємо дуже рідко, приїжджаємо тільки туди і назад, так скажемо, і якщо залишити воду, вона просто замерзне. Так, приходимо сюди, тут у нас такий невеличкий коридорчик, дві двері. Тут у нас туалет, ванна і то. Будинок хоч і старенький, але дуже теплий. У нас тут є кондиціонер, щоб трошки притопити. Це ми вже поставили дитяче ліжко двоповерхове, щоб нам було зручніше. Майже всі меблі залишилися від господарів. Це у нас така перша велика кімната. Тут у нас йде велика така лежанка, плита. Нею ми і гріємось. Тут у нас є накопичувач для котла, ну, але, як сказала, я поки ми котлом не користуємось. Така старенька велика лежанка, вона дуже гарно гріє, правда, довго нагрівається. Вона така товста, товстий кирпич, і вона така дуже велика. Через що, але, ну, звісно, старенька, все, його треба буде колись плитку замінити. Вона дуже довго нагрівається, але потім тепло вона тримає до наступного дня. В хаті дуже тепло. Ми закриваємо туди двері, залишається у нас кухня і ця кімната, і нам цього вистачає з головою тепла. Тут у нас йде кухня. Кухня також мебльована у нас з холодильником. Сюди заходить та лежаночка.
Така. Тут у нас є така невеличка газова плитка на газовому балоні. Далі у нас ще одні двері. Заходимо в наступні двері. І тут у нас за дверима стоїть газовий балон і наступна кімната. Це так воно наче як кабінет був, можливо. Всі кімнати тут йдуть по колу. Можна, як у мене малі бігають по хаті в кича, просто по колу. Тут є ще одна топка, але ми нею не топимо, ми спробували, але дві одночасно вони не горять, вони затухають, вони виходять в один димар, і це або треба один день одну топити, другий день другу топити, одночасно вони не горять. Тому поки що ми користуємося одною. В ці кімнати ми просто закриваємо двері, ми ними поки що не сильно користуємось. Тому такі у нас гарнючі краєвиди з вікна. Це саме головне, раді чого ми хотіли цю дачу, це, це це місце. Проходимо по колу в наступну кімнату. Це у нас така спальня велика з великим ліжком. Це матрас ми вже привезли, хотіли замінити. І ще в куточку стоїть ще одна шафа розібрана, це теж ми хотіли її сюди зібрати. Але тут це все буде в планах на майбутнє. І тут також встаєш зранку, підходиш до вікна, а тут така красота. Такий краєвид у нас чудовий. Тут стоять батареї, але вони до твердопаливного котла. І воду ми не заливаємо в систему, тому що ми тут не проживаємо. І тому, щоб не замерзли, не полопали батареї, ми поки що топимо грубкою. Можливо, колись ми щось і придумаємо. Поки що нам вистачає цієї грубки на ці дві кімнати. У нас тут вистачає спального місця, ми просто так закриваємо двері і нам хватає. Будинок теплий, будинок старенький, але в дуже гарному стані. Як на мене, як для дачі, це просто ідеальний будинок. Ми дуже його хотіли. Тут навіть якщо от походити, да, виходить, що усі кімнати йдуть по колу, і в кожній кімнаті вікна виходять, виходить, що на усі чотири боки. Куди тобі потрібно, ти можеш все побачити. Такий у нас тут чудовий закат.